Вітаю! Сьогодні обговоримо нещодавне рішення адміністрації президента Дональда Трампа щодо призупинення розгляду заяв на отримання статусу постійного мешканця GREEN Card для певних категорій іммігрантів, включно з біженцями та особами, які шукають притулку. Адміністрація Трампа аргументує це рішення необхідністю посилення заходів безпеки та запобігання можливим випадкам шахрайства. Служба громадянства та імміграції США планує провести додаткові перевірки та оцінки заявок, щоб гарантувати відсутність загроз національній безпеці. Це призупинення створює невизначеність для багатьох іммігрантів, які вже подали заявки на отримання GREEN Card, залишаючи їх у правовому підвішеному стані. Зокрема, це стосується біженців, які вже отримали попереднє схвалення на переселення до США. Рішення адміністрації Трампа викликало критику з боку правозахисників організацій та адвокатів, які займаються питанням імміграції. Вони стверджують, що такі дії можуть завдати непоправної шкоди біженцям та їхнім сім'ям, які вже пройшли тривалий процес перевірки та очікують на переселення. Коаліція американських правозахисників подала позов до федерального суду, оскаржуючи це рішення та стверджуючи, що президент перевищив свої повноваження, призупинивши програму переселення біженців. Українці, які подали заявки на отримання GREEN Card або планують скористатися програмами переселення, можуть зіткнутися з затримками або призупиненням процесу. Зокрема, програма «Єдність заради України» U four U, яка надавала тимчасове гуманітарне право на в'їзд українцям, була призупинена, що залишає багатьох у невизначеності щодо їхнього статусу та можливості легалізації в США. Крім того, президент Трамп заявив, що розглядає можливість відкликання віз для тисяч українців, які отримали дозвіл на в'їзд за адміністрації Байдена, хоча підкреслив, що не має наміру завдати їм шкоди. Загалом ці зміни в імміграційній політиці США можуть суттєво вплинути на українців, які шукають притулку або прагнуть легалізувати свій статус у Сполучених Штатах. Дякую за увагу! Якщо у вас є запитання або думки з цього приводу, залишайте їх у коментарях. Підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Перша віза. Робота за кордоном – це просто.